Зустрічайте новорічні свята смачно! У цьому відео я покажу вам святкові бутерброди, які стануть справжньою окрасою вашого столу. Прості інгредієнти, швидке приготування та ефектна подача. Ідеально для святкової метушні перед Новим роком. Ходімо готувати. Для перших бутербродів грибочків нам необхідно нарізати багет скибочками не дуже товстими, такими, як ви зазвичай нарізаєте, а потім змастити їх олією, соняшниковою або оливковою олією. Після цього на пательні або в духовці підсушити до рум'яного стану. Тепер кожен шматочок багету змащуємо крем-сиром. У мене це крем-сир з зеленню, можна брати, який ви полюбляєте, з рибкою або просто чистий крем-сир. Далі розрізаємо помідори на скибочки, а потім кожну скибочку ще ділимо навпіл, ось таким чином. Після цього на хліб викладаємо шпроти хвостиками доверху, широкою стороною донизу. Шпроти попередньо я трішки промокнула паперовими рушниками, щоб не було зайвої олії. І потім зверху викладаємо скибочки нарізаних помідор. Після цього майонезом робимо ось такі імітовані крапочки, ніби це грибочки. І в самому кінці вже прикрашаємо зеленню. У мене це кріп, робимо щось схоже на травичку біля грибочків. Ось такі гарненькі яскраві бутерброди у нас вийшли. Вони не тільки зовні симпатичні, а ще й дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте. Наступні бутерброди ялинки. Необхідно взяти тостовий хліб або, можливо, просто великі скибочки будь-якого хлібу і вирізати з них ось такі трикутнички. Для намазки два відварених вкруту яйця натерти на маленькій терці. Далі додаю сто грам плавленого сиру, у мене це по типу янтар, та сорок грам майонезу. Чайну ложку гірчиці можна також взяти зернисту, сіль та перець за смаком. Все ретельно перемішуємо до отримання однорідної консистенції. Змащуємо кожен трикутник і після цього потрібно нарізати кружечками два маринованих огірка. Можна також замість маринованих обрати свіжі огірки, і так, і так буде смачно. Тепер кожен кружечок я розрізаю навпіл. І все, далі викладаємо ялинку. Ось так, поступово збільшуючи кількість півкілець донизу.
І вже в самому кінці я посипаю дрібно нарізаним кропом. І таким чином ці бутерброди дуже стають схожими на ялинку. Також можна додати ще сюди зернятка гранату або червоної ікри, і таким чином ці ялинки будуть дуже схожі на новорічні. А ще вони дійсно виходять смачними. Ніжна намазка та кислинка огірка чудово поєднуються між собою. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ці святкові бутерброди надихнули вас на смачні експерименти та прикрасили ваш святковий стіл. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових зустрічей, друзі!